Для приготування курячої печінки знадобиться сама куряча печінка, тут 500 грамів, столова ложка масла, в мене гхі, чесничок, тут 3 зубчика, одна велика луковиця, коньячок 100 грамів, сіль і перець. Все, переходимо до плити. Розтоплюю масло і зараз буду висипати цибульку разом з чесничком. Перемішую і трішечки-трішечки буквально обсмажую. Лук слугує такою, наче подушкою. Тепер відправляю печінку. Розподіляю поверх і закриваю на хвилин 5. 5 хвилин пройшло. Печінка випустила кров. І тепер можна на цьому етапі все перемішати. І продовжувати тушкувати печінку при закритій кришці. Так, запах дуже приємний. Тепер я додаю перцю до смаку. У мене тут суміш сіль і коньяк. Залишаю дотушковуватися. Паралельно в мене вариться гречка на гарнір. От тут гречечка. Друзі, смачного! Готуйте на здоров'я, готуйте з задоволенням, готуйте смачно. Я вже спробувала за кадром. Печінка вийшла на цьому маслі чудова.